Хто це придумав, що по цвітові не потрібно обробляти плодово-ягідні дерева? Я зараз вам покажу е, і розкажу причину, чого потрібно це робити. По-перше, е, я, я не розумію взагалі, хто це сказав і хто це таке говорить, що по цвіту ніхто не обробляє. То для чого тоді ви е, винайшли препарати, які, які не шкодять бджолі? Хто це винайшов? А? Для чого його тоді винайшли? Скажіть мені, будь ласка, зараз я вам покажу. Дивіться, дуже така поширена проблема є в тому, що... Ах, чекайте, я заспокоюсь, бо тільки що така в мене була дискусія з людиною, доказує, що всю життя він ніколи не обробляв по цвітові. І при цьому людина жалується, що ні вишень, ні черешень в нього немає. А де ж вони візьмуться? Є квіткоїди, довгоносики, Оленка волохата. Це такі хоча б цих три такі поширених шкідника, які просто можуть знищити ваш цвіт. І, і при цьому що робиться? Цвіт у вас є, серединка чорна. Або цвіт починає всихати, е, пелюсточки, а ви думаєте, що о, вже цвітіння проходить. Ні, це вже все поз'їдали, вже можете тільки руками сплеснути. Тому, дивіться, зараз я покажу, що потрібно носити. Недаром не я придумав ці препарати, і не я їх використовую. Тільки один, понімаєте? Дивіться, це Гайсинський район, Тростянець, Вінницька область. Тут у нас є такий агромагазин, ось, Боднарсад. Ми тут займаємося рослинами, засобами захисту і є в нас садовий інвентар. Два місяці тому ми відкрили магазин. Все по-скромному, але максимально ми стараємося заряджати сюди все для того, щоб людям було комфортно прийти, обробити е, свої і отримати потім максимальний урожай. Дивіться, що зараз є у вас цвіт. Ви, по-перше, я рекомендував би вам вносити по цвітові зразу, особливо зараз, е, ці перепади температур. Вон, бачите по тіні, як я рукою махаю. Тобто це я на емоціях, бо тому що людина мені почала доказувати, що в нього нічого немає. Я йому показав це все. Він пішов, потім прийшов на другий день і мені каже, дійсно, ці препарати підходять. Ну підходять, я ж не хочу вам впарити. Якщо ж щось не потрібно, я завжди питаюся, людина прийшла в магазин, я питаюся, що вам е, потрібно, тобто які у вас дерева, щоб розуміти, який стан е, зараз, цвітуть, перецвіли, не цвітуть, що саме за, за які плодово-ягідні дерева. Тобто я спочатку, перед тим, як дати ті чи інші препарати, я людину питаюся. Потім ми підбираємо комплекс е, м, обробок на те чи інше дерево. Це дуже важливо. Я вважаю, що це дуже важливо. І я хотів би дуже приходити в магазин, і щоб зі мною так продавець говорив. Розумієте, дивіться, що зараз саме перше. Е, при таких обробках вносити антистрес і давати хоча б по листу е, будь-які е, мікро-макро елементи. Це перше, це воно йде в один бачок все. Далі, далі. Захищаємо особливо від Оленки Волохати. Це така м- Оленка, що вона просто з'їдає весь світ. Хорошо з нею бореться Прованто Вернал, хорошо він з нею бореться. А ще краще бореться Маврік.
Не хочете вносити е, інсектициди? Беріть голубу тару, голубу тару ставте. Оленка волохата по своїй природі, вона злітається на цю голубу е, тару. В голубу тару наливаєте водички, так, процентів тридцять, і вона туди злітається, і там вже вона топиться. Якщо ви хочете таким чином її. Е, обробляєте інсектицидами, цими, що я сказав, які бджолі не шкодять. Якщо у вас якісь персики, ну вже і підбираєте вже паралельно до тих добрив, до тих стимуляторів росту і до цього інсектицида будь-які препарати. Якщо у вас якісь е, кісточкові, беріть Хорус або Скор. Скор хорошо буде працювати по всім деревам. Е, можете взяти Топсін М. Тобто, не такі ж е, сложні схеми обробок, просто обробіть зараз по цвіту, це дуже важливо. Чому? Чому? Скажіть, дайте мені таку причину. Чому е, в професійних садах вплоть до того е, є спеціальні е, комбайни, які оббивають зав'язь, проріджують. Чому? Тому що правильна, правильний підход за, заключається в тому, що спочатку задача агрономів зберегти цвіт і зав'язь. Бо тому що різні фактори е, впливають на, е, на ну, погодні умови впливають на зав'язь. Це все. Коли вони зберегли все, тоді можна проріджувати. Саме легше прорідити, ви розумієте? Ну якщо нічого не робити, якщо нічого не робити, то не буде що проріджувати. Краще прорідити потім е, цвіт і зав'язь, чим е, нічого не обробляти, ну і нічого і не буде. Тому, тому зверніть дуже на це е, велику увагу. Ось бачите, отака от, таку ми маємо е, на сьогоднішній день проблему. Тому, тому не хочете обробляти хімію, пожалуйста, беріть он голубу тару, ця оленка буде вся злітатися. Тому, але все одно вибір за вами.